Що робить тінь? Е, ну, що з цим робити? Це просто вдивлятись в себе і працювати над собою. Це головне. Ага, я, значить, несміливо чи невпевнено дію. Або хтось проявляє тупість, от, але насправді, значить, ну, це і в тобі теж є іноді бажання якусь дурну думку ляпнути, і просто, а потім ти себе зупиняєш, а хтось ляпнув. І ти така, блін, а що йому можна, а мені не, не можна.
Угу.
А, ну, це найбільше, що це дає, це смирення, знаєш, от ти, таки, ти перестаєш думати, що ти така, коротше, супер свята і праведна, знаєш, а всі такі, бо у всіх це є насправді, і, ну, коротше, з соціальної точки зору взагалі, ну, Голокост зробили, ну, фашисти і німці, але, по суті, це є в кожній нації, ну, тобто, ми схильні до зла.
Угу.
От, це, ця думка, ну, це з біблійної точки зору, ми схильні до гріха. І коли ти сильно, коротше, зариваєшся там в суперправедності, то ти такий, ну, всі схильні, а от я ні, я, коротше, так давно з Богом, там, чи ще щось. Але ми всі схильні до гріха. І коли, ну, це смиряє, знаєш, ти такий, ти розумієш, це дає якесь розуміння, що як би ти не намагався і не старався, все одно це в тобі є. І дуже важливо, якби, пам'ятати про це, усвідомлювати. Вот. А конкретно в кожній ситуації ти сама бачиш, ага, тут. Тобто це дає якусь простоту, знаєш, ти стаєш простіше. Ти перестаєш, ти злазиш зі стульчика, з табуреточки п'єдестала, де ти така, так, я ось зараз вас навчу. Ти її обираєш, а ти така, типу, блін, да я така сама, що, що я вам тут буду розказувати, я вас дуже добре розумію.
Ага. І така правильно. Ага. Ага.
І це дає таке, таку простоту якусь, знаєш, і ти перестаєш оце. Оце найголовніше, на мій погляд. Ну і друге, це ти працюєш над своїми вадами, які ти бачиш завдяки іншим. Бо, в принципі, ми досить сліпі, ми не дуже бачимо свої помилки, вади, і дуже важливо їх якби свідомо спостерігати і розуміти. І, і чим менше тебе дратують інші, тим менше цього є в тобі. <laughs> Знаєш.
Тобто це, е, коли мене перестають, е, ну, чим менше мене дратують моє, моє оточення, то це значить, ну, е, те, що я зростаю, да? Ну, як е, індикатор того, що я вже...
Ну, в принципі, так. Да, да, тут можна таку зробити кореляцію, на мій погляд. От. Головне, це просто винести це з... Тобто тінь, вона, чим менше ти її бачиш, тим більше вона в підсвідомості. І ти така, ну вообще, я така класна, така праведна і свята. І оце най, найстрашніше. Пам'ятаєш, Павло якось написав, що якщо ти стоїш, бійся, щоб не впасти. Ну, типу, якщо ти думаєш, що ти... Коротше, чим, чим більше ти думаєш, що ти смирений, тим більше в тобі гордості, знаєш. От.
Мгм.